Вітаю! Продовжую відповідати на запитання читачів сайту і газети «На пенсії», а також нашого YouTube каналу. Сьогодні розберемо декілька показових прикладів і питань, що стосуються обчислення зарплати при призначенні пенсії. Зокрема, чому розмір середньої зарплати можуть занизити, як навпаки можна його збільшити, як підтвердити зарплату у разі втрати документів про її нарахування і, в принципі, як враховується зарплата при призначенні пенсії. Отже, перше запитання надійшло від одесита Олексія. Йому незабаром виповнюється шістдесят років і стаж понад сорок років. Одразу нагадаю, що розмір пенсії залежить і від стажу, і від зарплати. Якщо стаж становить сорок років, то пенсія буде становити приблизно сорок відсотків від зарплати. Зарплату для призначення пенсії беруть за всі періоди, починаючи з першого липня двохтисячного року і до дати призначення пенсії. Дані про зарплату по кожній людині за ці періоди вже є в пенсійному фонді. Ну, звісно, якщо ви працювали офіційно. І на підставі цих даних е, визначається індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Щоб визначити цей коефіцієнт, зарплата людини ділиться на середню зарплату по Україні е, у відповідні періоди. Ну, а потім визначається середнє значення за всі роки. Ну, далі цей індивідуальний коефіцієнт множиться на середню зарплату по Україні за три роки, що передують року звернення за призначенням пенсії. І потім множиться ще й на коефіцієнт стажу. Ну, тобто в розрахунку приймає участь три складові. Індивідуальний коефіцієнт зарплати, середня зарплата по Україні за три попередні роки і коефіцієнт стажу. За бажанням можна подати довідку про зарплату за п'ять років, за будь-які п'ять років до першого липня двохтисячного року. Якщо це буде вигідно і якщо збереглися документи про первинне нарахування зарплати за ці періоди, тоді таку довідку також врахують при обчисленні. Докладніше про те, за яким принципом рахується пенсія за віком, я розповідав ось в цьому відео. Пенсія за віком призначається з дня, що настає за днем досягнення пенсійного віку, якщо звернення за пенсію відбулося не пізніше трьох місяців з дня народження. Ну, тобто людина має три місяці для того, щоб оформити пенсію. А, тоді її призначать з дня наступного за днем досягнення шістдесятирічного ювілею. Якщо вам ще не виповнилося шістдесят років і день народження в кінці року, то є сенс подати заяву на призначення пенсії після нового року. Бо в такому випадку при розрахунку пенсії застосують зарплату вже не за дві тисячі двадцять перший — двадцять третій роки, а вже більш нову, більш високу зарплату за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки. І при цьому ви не втратите пенсію за попередні три місяці, бо її доплатять заднім числом з дня народження. Нагадаю, про всі нюанси, як правильно оформити пенсію, щоб не втратити свої гроші, можете подивитися ось в цьому відео.
Ну і далі ми отримали запитання, відповідь на яке дуже перетинається з попереднім. Лист надійшов від представника громадської організації за права пенсіонерів. Там описали наступну ситуацію. Пенсіонер вийшов на пенсію в Україні ще в дві тисячі першому році. А потім в дві тисячі шістнадцятому році людина виїхала до дітей у Росію і переоформила пенсію там. Звісно, виплату пенсії в Україні припинили. У дві тисячі двадцять четвертому році людина повернулася мешкати в Україну і знову звернулася за оформленням пенсії. Пенсію призначили з урахуванням зарплати за три роки, за дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки, замість сучасної за дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять третій. Як вже зазначено, для розрахунку пенсії враховується середня зарплата за три календарні роки, що передують року звернення за призначенням пенсії. Наприклад, для призначення пенсії в дві тисячі двадцять четвертому році застосовується показник середньої зарплати за двадцять перший - двадцять третій роки – це тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Однак у наведеному прикладі мова йде не про призначення пенсії, а про поновлення раніше призначеної пенсії. До речі, про відновлення та продовження виплат я детально розповідав ось в цьому відео. Ну і ось в таких випадках застосовується старий показник середньої зарплати, коли мова йде про поновлення, але, а не про нове призначення пенсії. Після останнього осучаснення пенсії в дві тисячі сімнадцятому році всі раніше призначені пенсії були перераховані з урахуванням показника середньої зарплати за чотирнадцятий-шістнадцятий роки, що складало три тисячі сімсот шістдесят чотири гривні. В подальшому, в подальші роки цю зарплату було кілька разів проіндексовано, і наразі її розмір становить сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Ця зарплата застосовується для більшості пенсій, призначених до дві тисячі вісімнадцятого року. І саме цю суму використали в прикладі в цьому під час поновлення пенсії в Україні в поточному році. Третє питання надійшло від Алли з міста Запоріжжя. Вона питає, чи можливо у будь-який спосіб визначити заробітну плату для нарахування пенсії, якщо підприємство ліквідовано, а документи про нарахування зарплати правонаступнику і до архіву не передавалися. Жінка повідомила, що пішла на пенсію в дві тисячі чотирнадцятому році за наявності тридцяти одного року стажу. Довідку про зарплату вона хотіла взяти за дев'яносто другий — дев'яносто восьмий роки, за п'ять років, коли працювала в банку, де у неї була гарна зарплата. Однак за дев'яносто другий — дев'яносто четвертий роки дані про зарплату, документи були втрачені. І при нарахуванні пенсії цей період зарплати не була врахована, що негативно позначилось на розмірі пенсії.
Одразу відповідаю, що так зробити в цьому випадку неможливо, ну, хоча насправді існує порядок визначення заробітної плати для призначення пенсії у разі втрати документів про її нарахування. Цей порядок був затверджений постановою Кабміну п'ятого липня дві тисячі шостого року номер дев'ятсот дев'ятнадцять. Проте вказаний порядок застосовується тільки якщо людина має менше ніж п'ять років стажу після першого липня двохтисячного року. І якщо немає даних про зарплату за будь-які інші п'ять років до вказаної дати. Очевидно, що в зазначеному випадку цей порядок не може бути застосований, адже, ймовірно, людина може надати довідку або за інші періоди роботи до двохтисячного року, ну або пенсію просто будуть розраховувати з урахуванням зарплати за всі періоди роботи після двохтисячного року, про що я розповідав спочатку. А ось тим, у кого стажу після двохтисячного року недостатньо, а документи про зарплату до двохтисячного року за всі періоди втрачені, тоді ось вказаний порядок надає три варіанти вирішення питання. Перше. Якщо підприємство продовжує працювати, чи є правонаступник, але документи не зберіглися, то можна взяти зарплату середню за відповідною професією чи посадою на цьому підприємстві. Друге. Якщо підприємство ліквідовано, документи до вищого органу чи до архіву не передавалися, тоді можна взяти зарплату, виходячи з мінімальної тарифної ставки чи посадового окладу за відповідною або аналогічною посадою чи професією, що передбачено галузевою угодою. Такі довідки видаються органами соцзахисту населення місцевими. Виключення є для працівників банків, до речі, в їх випадку треба брати довідку з Національного банку України, це якщо банк ліквідовано, в якому вона працювала. Ну і є третій варіант в цьому випадку, якщо підприємство ліквідовано, документів немає, то за бажанням особи коефіцієнт зарплати за кожен місяць може визначатися, виходячи з мінімальної зарплати за відповідні періоди. Ну, хоча б, хоча б так. Якщо ж пенсію призначити взагалі без зарплати, лише на підставі даних про стаж, то її основний розмір пенсії буде однозначно мінімальним, бо неможливо коефіцієнт стажу помножити на нуль. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, напишіть свої запитання в коментарях, ми їх розберемо у наступних випусках. Будьте здорові і хай щастить!